Рідненькі, привіт! Давайте сьогодні повідповідаю на ваші питання. Зачитаю зразу питання, яке прийшло. Так, Віта, добрий день. Хочу запитати, якщо буде можливість відповісти, то я буду вдячна. Сьогодні почула таку фразу. Кава шкідлива для здоров'я, потім цукор їсти не можна. І ще, мій чоловік повинен заробляти 3 крапочки, і у мене питання. Це в людини говорять програми, установки, переконання, і вона живе саме з цими обмеженнями і транслює їх іншим. І це схоже, якщо ми в це віримо, то і це відбувається, це так. Рідненькі мої, давайте я вам скажу одною фразою: по вірі вашій дається вам. І все залежить від нашої віри та сприйняття. Є кілька експериментів щодо того, як люди отримували дійсно справжні опіки, коли їм говорили, що торкаються тіла розпеченим металом, гарячим металом. Закриті були очі, і люди цього не бачили. Вони навіть не відчували абсолютно, що відбувається, як відбувається. І коли торкалися звичайним предметом, вони навіть відчували запах, як плавиться шкіра, відчували біль при опіку, спрацьовували рефлекси, і люди відсіпували наче руку, як при справжньому опіку. Хоча ніхто, звичайно, ніяким розпеченим металом до них не торкався, це була лише звичайна металевий, так, от предмет, і були лише слова, переконання, навіювання, що воно розжарене, пече. І все залежить від нашої віри і нашого сприйняття. Тому, якщо ми віримо в те, що цукор дійсно шкідливий, він буде для нас шкідливий. Якщо ми віримо в те, що цукор – це зайва вага, так і буде. Якщо ми віримо і сприймаємо цукор як просто елемент, кристал, підсилювач смаку чи консервант, так і буде. Тому якщо ми цукор сприймаємо і віримо в те, що він корисний, він буде приносити нам користь. Цукор є просто цукор і все. Він просто є. А сприйняття і характеристику його, вплив на нас, це ми вже задаємо самі. Це наш розум, наші переконання, які були з кимось нав'язані. Десь почули по телебаченню, десь хтось сказав, сусід переказав, і ви це прийняли на віру. Саме так воно і буде працювати. Наприклад, ви побачили рекламу, що цукор – біла смерть. Повірили в це, додали емоцій і накрутили себе. О Боже, я вже за життя тонну цукру з'їла. І включається програмка. Сідає вам на підсвідомість, цукор дорівнює смерть.
І в такому випадку запускається відразу на рівні підсвідомості наступна програма «Тону цукру з'їла, значить вже маю померти». Запускається програма смерті. І так абсолютно з усім. Зразу відбувається, що десь якимось чином цукровий діабет, якась хвороба з'явилася, і, здається, всього-навсього побачили рекламу, що цукор – біла смерть. Так нам з дитинства розказують, що добре, а що погано батьки. Вихователі, вчителі, СМІ, оточення. Але це їхнє бачення певної ситуації чи характеристики чогось. В силу саме їхнього досвіду чи їхнього сприйняття. А ми це все беремо для себе, в принципі, як істину. Дійсно, як істину ми її або приймаємо, або не приймаємо. Але якщо ви її приймаєте як істину, ви живете з цим, ви вірите в це. А насправді цукор – це просто цукор. Він просто є, як і будь-яка подія, як і будь-яке слово чи твердження, чи переконання, яке ви почули. І це стосується абсолютно всього, і кави, і цукру, і чоловіка, який має заробляти, бо хтось колись так сказав, або це була модель поведінки і сприйняття ваших батьків, мами чи бабусі. Це сприйняття і віра інших, що саме так має бути і не інакше. А ви це взяли собі як єдину правильну істину, як єдину модель поведінки і з цим живете. Ви в це вірите. І ваш чоловік як цукор. Він просто є. А як ви його сприймаєте і що він для вас має робити, це вже ваші або чужі переконання. Це вже ваші очікування від нього. А ваш чоловік, він просто є.